Пані та панове, сьогодні ми зберемо склад навколо Андрія Миколайовича Шевченка, чемпіона Італії, чемпіона України, чвертьфіналіста чемпіонату світу зі збірної України, переможця Ліги чемпіонів, переможця Суперкубка УЄФА, володаря золотого м'яча і просто легенди українського футболу, так як E A Sports дали йому Future Stars картку. Тож Андрій Миколайович сьогодні воз'єднається зі своїми екс-тіммейтами з Мілана, Челсі, Динамо та збірної України і вирушить у Division Rivals показувати міць українського футболу. А якщо ж ми не виграємо цей матч якимось дивом, то я квіксельну одного з гравців нашого складу, який сьогодні вийде. Тож Андрій Миколайович вже в складі і чекає на своїх екс-тіммейтів, щоб увірватись у Division Rivals та показати міць українського духу. І знаєте, компанія в нього в будь-якому випадку буде крута. Тут є і Рональдіньо, і Кафу, і Мальдіні, і Лемпард, і Есьєн, і Макелеле, і Руї Кошта. І дуже-дуже багато крутих гравців. Також є трошечки бронзи, срібла та звичайних золотих карток, таких як, наприклад, Андрій Ярмоленко. Але тим не менше, я думаю, що в нас вдасться зібрати крутий склад. Тож давайте почнемо вибирати першого тіммейта для Андрія Шевченка в цьому складі. Я, звичайно, дуже не хотів би якоїсь срібної чи золотої картки. Хотілося б побільше ікон, побільше героїв. І першим буде ікона? А яка? Неста.
Oh my.
Це Неста, Алесандро Неста, чудово, перший центральний захисник. Я поки що взяв звичайну картку ікони, яка коштувала сто сімдесят тисяч, але, можливо, ми пізніше апнемо його і до Thunderstruck версії. До речі, в нас всього два голкіпера на вибір, це Петр Чех та Георгій Бущан. Я дуже сподіваюся, що хтось з них нам впаде, бо грати з польовим на голкіпері буде так собі, але ми точно зіграємо з Девідом Бекхемом в складі. сто тридцять дев'ять тисяч монет і Девід Бекхем в нашому складі. Можливо, потім змінимо трошечки схему, бо поки що він зовсім не на зіграності. Що ж, мені дуже потрібен голкіпер. Мені дійсно дуже потрібен голкіпер. І я сподіваюся, що він зараз нам випаде. Давайте Чех, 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 чи хоча б Бущан. Це золота картка, але це не Георгій Бущан, це Віталій Буяльський. І як добре, що я займався трошечки еволюціями і трошечки вже апнув, звичайно, золоту картку Віталія Буяльського, яка, я думаю, є досить унікальною на просторі гравців E A F C двадцять чотири. Тож беремо Віталія і, в принципі, по статкам досить непоганий ЦАП виходить. Що ж, опцій все менше, а мені все так само треба голкіпер. Чех або Бущан. Давайте Чех або Бущан. Oh, no! Oh, no! Oh, no! Це Скотт Сінклер, колишній тіммейт Андрія Миколайовича по Челсі. Що ж, Скотт Сінклер за двісті монет відправляється в наш склад. Потужне підсилення, хочеться сказати. <laughs> Так, ну ми вже підбираємось, ми вже потрошечки підбираємось до голкіпера. Дуже важливо зараз забрати голкіпера. Дуже важливо забрати голкіпера.
Рата, невже? Серйозно, ще одне срібло? Мілош Нінкович, колишній тіммейт Андрія Миколайовича по Динамо Київ. Ні, ну далеко ми з такими гравцями не дійдемо, але я сподіваюся, що попереду на нас чекає дійсно крутий дроп. Я вже навіть не прошу голкіпера, дай хоча б щось адекватне, а не срібло в черговий раз. Це Пауло Мальдіні, так? Так, це Пауло Мальдіні. Чудово! Як же ж добре, що я свого часу зібрав Пауло Мальдіні, тож він мені обходиться абсолютно безкоштовно, і в нас чудова пара захисників з Мілану в центрі захисту. Нам так само потрібен голкіпер, нам так само потрібен голкіпер, і це, на жаль, не він, це Андреа Пірло. Окей. На жаль, я не збирав апнуту версію Андреа Пірло, тож буде його звичайна картка ікони. Але тим не менше, я думаю, він буде непогано виглядати в опорній зоні. Замість Скотта Сінклера, в принципі, виглядає досить круто. Голкіпер. Голкіпер, я тебе благаю, дай мені одного голкіпера. Давай, давай! Все, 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 питань немає. Петер Чех іде до нас у склад. Я думаю, що і, звичайно, його картка дуже добре впорається зі своїми обов'язками, тож Петер Чех, welcome to the squad. Якщо до цього я казав, що нам дуже потрібен голкіпер, то зараз я хочу, щоб цей голкіпер більше нам не випав, адже я не хочу грати з воротарем в полі. Кака, Рікарду Кака. Знову ж таки, екс-тіммейт Андрія Миколайовича по Мілану. Рікарду Кака за триста п'ятдесят тисяч монет відправляється в наш склад. Мілош Нінкович, вибачай, звичайно, але доведеться трошечки посунутись. Ну що ж, поїхали, нам дуже потрібен другий форвард до Андрія Миколайовича, щоб підносив йому снаряди і, на жаль, на жаль, це не він, на жаль, це всього лиш Френк Лемпард. Френк Лемпард сімдесят тисяч, це максимально дешево, але тим не менше відправляється в наш склад. Поставимо його поки що замість Бекса, а далі подумаємо, що зробити зі схемою. Так, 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 нам потрібен другий форвард, дуже потрібен другий форвард. Наприклад, їм міг би бути Дід'є Дрогба, але замість Дід'є Дрогба ми беремо Євгена Коноплянку, також легенду, але вже українського футболу. Євген Коноплянка за двісті монет відправляється в наш склад. Ну що ж, поїхали. Нам так само потрібен форвард. Нам дуже потрібен форвард. Класний Рональдіньо! Це було так близько, я дуже хотів зіграти за ер десять. Але в нас черговий гравець центр поля — це Майкл Есьєн. Майкл Есьєн — це моя перша ікона. Перша ікона, яка, в принципі, була в мене в E A F C двадцять чотири. Але з вашого дозволу я візьму орендовану Тоті версію Есьєна. Якщо ж раптом нам доведеться когось квікселити, і це буде саме Есьєн, то я квікну його звичайну картку. У нас так само немає флангів захисту і форварда до Андрія Миколайовича. Треба, треба трохи піднатиснути, адже залишається зовсім трошечки піків. Ну що ж, давай, давай, рандом, принеси мені хорошого форварда або хоча б флангового захисника. Оу, ноу.
Це Георгій Бущан. Георгій Бущан. Що ж, Георгію, ми то тебе купили, але, на жаль, будеш полірувати баночку, адже в основі в нас вже є Петр Чех. Чотири піка залишається. І за чотири піка мені треба два флангових захисника і один форвард, або хоча б хтось з них. Оу-йой-йой-йой-йой-йой. Ми були дуже близько до того, щоб це був мій вибір, адже іконочка подарунку — це саме значить, що я вибираю гравця, якого я хочу поставити з тих, хто залишився. Але ні, ні, ми беремо Дзамброту, і тим не менше це непоганий варіант, адже це фланговий захисник, який нам якраз і потрібен. сто сімдесят три тисячі. Джанлука Дзамброта відправляється поки що на правий фланг, далі подивимось, може треба буде його пересунути і наліво. Ну що ж, поїхали. Ще один фланговий захисничок і форвард, і ми будемо задоволені максимально. Я, звичайно, просив форварда, але я не думав, що їм буде Франко Ді Санто, колишній тіммейт Андрія Миколайовича по Челсі, який майже там не грав чи взагалі не грав. Точно не пам'ятаю, але тим не менше це явно не та картка, яку я очікував побачити на страйкері. Черговий гравець за двісті монет в нашому складі. В нас їх вже ціла-ціла купа. Давайте поки що поставимо його на форварда. Що ж, нам дуже потрібен, дуже потрібен фланговий захисник. Нам прям конче потрібен фланговий захисник. Кафу. Ми були близько до Кафу. Але ми візьмемо Джека Корка. Також колишнього тіммейта Андрія Миколайовича знову ж таки з Челсі. сорок pace. сорок pace. Ну куди? Куди ти нам? Куди? Звичайно, на замінку. Джек Корк на базі, а я все ще сподіваюся на Рональдіньо чи, наприклад, на Кафу. І, здається, зараз вибирати буду я. І давайте подивимось. Тих, хто залишився в нас: Дід'є Дрогба, Кларенс Зедорф, Макелеле, Гаттузо, Рональдіньо, Балак, якась бронза, Рівалдо Кафу, Джо Коул, Рікардо Карвальо, Андрій Ярмоленко, Тарас Степаненко та Руї Кошта. І я думаю, що з них усіх варто взяти Кафу, адже в нас немає флангового захисника, і нам він дуже-дуже потрібен. А Андрій Миколайович на форварді може впоратись і сам, я в цьому просто впевнений. Тому містер Кафу, також картка, яку я збирав в С Б Ч, welcome to the squad. Що ж, так виглядає фінальна версія нашого складу. Я вважаю, що він вийшов дійсно неймовірний, адже тут є і колишні тіммейти з Челсі, такі як Лемпард, Есьєн та Петер Чех. Також є колишні тіммейти з Мілана, їх досить багато: Пірло, Замброта, Неста, Мальдіні, Кафу, Кака. І, звичайно, екс-партнер по Динамо Київ — це Віталій Буяльський, якого свого часу Андрій Миколайович трошечки зачохлив в збірній України. Тож зараз Віталій якраз і буде доводити Андрію Миколайовичу, що він може досить непогано асистувати. Ну що ж, давайте розпочнемо наш матч Division Rivals. Єдине, що хочу нагадати про те, що дуже важливо, щоб ви поставили вподобаєчку під цим відео, тож обов'язково зробіть це, напишіть свій неймовірно цікавий коментар та Підпишіться на канал обов'язково. Ми вже біля тисячі підписників, ми вже майже можемо святкувати наш перший ювілей. Тож не баріться, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, а ми поїхали розривати Division Rivals з Андрієм Миколайовичем. Що ж, нашого суперника знайдено. Правда, ми не бачимо, на жаль, його імені, але тим не менше склад в нього досить, досить непоганий. Зараз подивимось, чи зможемо ми його розірвати, але я думаю, що в нас все вдасться. Адже в нас є Андрій Миколайович і чудовий склад. Чудовий, дійсно чудовий склад. Я дуже задоволений тим, що в нас вдалося зібрати. Андрій Миколайович! Перший удар досить потужний з лінії штрафної. Ану. Андрій Миколайович! Андрій Миколайович, як біжить? Як біжить? А як б'є? І не забиває Андрій Миколайович! Ай-яй-яй! Передачка проходить! Андрій Миколайович Шевченко! Ну, не ідеальна позиція, погоджуюсь, не ідеальна, але можна було спробувати вирішити цей момент. Перший гол є! Перший гол є! І це Пауло Мальдіні! Пауло Мальдіні, капітан того самого Мілана, який вигравав Лігу Чемпіонів. Легенда Мілана і хороший друг Андрія Миколайовича, наскільки я знаю. Петр Чех рятує нас! Оу, ледь не пропустили, але дуже класний порятунок, подвійний класний порятунок. Ні-ні. Хлопці! Пенальті. Я не знаю, на рівному місці просто привозимо пенальті. Але, можливо, Петр Чех, як в старі добрі часи, зможе врятувати наш склад, нашу команду. Він рятує! Він рятує! Ми все ще перемагаємо! Вау! Вау! Цей матч просто неймовірний, як на мене. Андрій Миколайович, Андрій Миколайович, який дриблінг, який дриблінг! Як він же ж йде з тим м'ячем, віддає передачу! І якимось дивом не забиває. Я не побачив, хто це був, напевно, Френк Лемпард, але як він не забив з неймовірної передачі Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович, ні! Зате забиває його екс-тіммейт, яким є якраз Френкі Лемпард. Френкі Лемпард каже, вибач за попередній епізод, який він не реалізував якраз в передачі Андрія Миколайовича, і забиває другий гол нашої команди в цьому матчі. І передачка на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський, ну давай, зроби асист на Андрія Миколайовича, доведи йому, що ти можеш. Доведи. І, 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 і. Як це вийшло? А як це вийшло?
Андрію Миколайовичу з правої ножки, з робочої. Як так? Знову Віталій, знову Віталій Буяльський. Знову проривається по лівому флангу. Ну і тут, і тут треба закінчувати. Треба закінчувати це три нуль, це знову Френкі Лемпард. Єдине, що я хочу забити за Шевченка, хоча б один гол. Так, я знаю, що він не реалізував вже декілька моментів, але нам треба спробувати за нього забити в цьому матчі. Це дуже і дуже важливо. Здається, СОП вже не грає, але все одно ми забиваємо за Андрія Миколайовича і виконуємо такий собі невеликий, знаєте, пунктик в чек-листі цього матчу. Окрім перемоги, ми ще й забиваємо за Андрія Миколайовича. Я пропоную в такому випадку повипускати своєрідних ікон. Випустимо Євгена Коноплянку, випустимо, звичайно, Девіда Бекхема. І випустимо Мілоша Нінковича. Мілош Нінкович, людина, яка віддала дуже багато років Динамо Київ. Девід Бекхем. Андрій Миколайович Шевченко ставить точку в цьому матчі. п'ять нуль. Ми нікого, нікого, слава Богу, не будемо квікселити. Адже ми перемагаємо з розгромним рахунком і двома голами від Андрія Миколайовича Шевченка. Це був неймовірний, крутий емоційний матч. Тож, пані та панове, я сподіваюся, що вам цей відос сподобався так само, як і мені сподобалось грати за Андрія Миколайовича Шевченка і його Future Stars картку. Якщо так, то обов'язково залишай свій коментар, став вподобайку та підписуйся на канал, адже я чекаю саме твоєї підписки. І не забувай про інші відоси, які вже виходили. Якщо ти їх не дивився, то обов'язково зараз переходь та дивись. Зараз я дякую тобі за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережи себе, все буде Україна, всім па-па.